Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні вас вітає канал. Сьогодні 6 травня, кажу, 6 червня, вибачаюся. Що я хотів сказати? От, що хочу сказати, що я буду робити обробіток дерев від такого шкідника плодожорки. Яблуневої плодожорки, вона і грушева, вона є і сливова плодожерка, ну від плодожорки. Що вам сказати? Це такий небезпечний шкідник, який може поражати від 30 до 60% плодів, і які обсипляться, можуть обсипатися, і урожай дуже може пропасти. Велика часть урожаю. І якщо він не пропаде, то буде гнити. Це показую мої яблуньки тут. Я бачу, що в них по болячках у них нормально. А від плодожерки треба обробляти. Чого я іменно зараз їх обробляю? Того, що кажуть, що треба дивитися, на коли цвіте акація. Да, возможно, це так. Но з цією кліматичними цими періодами воно все пересувається. То в мене товариш в моєму селі тримає сади, і в других селах в мене знайомі хлопці, які великі сади держать, і вони ставлять ферментні пастки ці, ловушки, ще як говорять по-російськи. І вони ловлять навіть самців, вильот, яких їх є, і дивляться по кількості. Якщо там є його до десятка, вони починають кропити, як одна-дві, вони не кроплять. То це самий точний варіант. Є вони байерівські, сінгентовські і другі, такі, як якимись конвертиками, вони з такими рідиною всередині, ставлять тюбик з рідиною, і вони злітаються на цю рідину. І вони прилипають до цієї. Це самий точний цей. І це мені позвонили, що вже якраз є, починають ніби льот. Можна зараз саме якраз кропити. Чим я буду обробляти? Є безліч препаратів. Но я буду обробляти отаким препаратом. Він зарекомендував вже я його і багато людей зарекомендував. Кореген. Тут 50 грам. Кореген. Це американсько-швейцарська фірма, яка виробляє його. Препарат хороший, безпечний для бджіл. Третій клас безпечності. Він не сильний, дуже шкідливий, не сильно. І що саме головне, він діє десь неділі таки 3. До 3 неділь він діє. Тобто є запас. Палить на яйця, які попадуть, викладить, палить на личинку і на саму муху, яка сідається плодожерка, теж знистожує її. Тобто він цікавий препарат. Я не кажу, можна і другими. Є препарати, я можу сказати за другі препарати, там Проклен є.
Є Люфокс, є ще препарат сінгентовський, теж непоганий. Матч є. Хтось ще пробує Каліпсо або Проваду Вернал. Ну то, ну, понімаєте, є ще й дуже багато. Ну треба дивитися, який термін більший, щоб не пропустити, щоб вони, коли вони висідають, щоб можна було цей всій запас захватити. Отакий він. Він ще цікавий, від колорадського жука люди дуже беруть його. Хорошо, жук колорадський від нього гине. Но одне вам скажу, що він не бере тлі. Вроді би саме мілке, але він не бере. Він призначений для плодожерки, для колорадського жука, для таких крупніших цих. Для гусеничних і цих, як бабочки, як метелики, такого віда він. А тлі він не бере. Оце єдине, ну тлі можна там і десісом обробити, і другими препаратами, там Енджіо, Актара, простим. А так він всі ці ефективно бере. Що вам сказати? Ну, багато кажуть, що від плодожерки хтось пробував Актарою, навіть кропити. Да, якщо воно зразу сяде, де воно обробило, там ще може часть, але по ефективності вона не призначена. Я думаю, що агрономи працюють міжнародні, вони ж думають, це ж де випробовування, це ж отаке. От. Я саме головне думаю, що треба якимись хорошими препаратами обробляти садок, тому що плодожерка — це такий шкідник, що потім навіть зимою можуть гнити вони, бо є цей самий червачок там, і вони буде портитися. А лучше так зробити, щоб він був хороший. На що дози? Додавати десь 2-3 міліграми на 10 літрів води. Від 2 до 3 міліграм на 10 літрів води. Тобто розход невеликий його. Тільки беріть десь в провірених. Тільки беріть десь в провірених цих магазинах, або щоб, бо багато зараз підробок роблять всяких, вона є дешевше набагато. Ну, дивіться там, щоб воно якось, тому що даром гроші викинути і час. Що вам скажу? І я багато відео бачив, що обсипаються плоди. Чого? Мало мікроелементів, мало добрив. Особливо мікроелементів на хелатних основах. Вони лучше харчують яблуні і менше обсипають. Яблуня не скидає плодів. У мене не сильна, така середня загрузка. Є ще й другі от такі, бачите, дивіться. Якраз що не треба нормувати, достатньо. Ось моді. Середній. Ось чемпіон. Отакі, дивіться.
Треба додати. Ну, я якось, дасть Бог, другим разом зніму відео по мікроелементах. Але тільки ще хотів сказати, до цього препарату може додати скор і якісь мікроелементи. Скор від болячок, а це буде по шкідникові. Обробляйте і бережіть ваші сади, щоб вам був урожай, мир, достаток і благополуччя. І все буде.